Сонце, добрий ранок.
Друзі, хто не знав, завтра починається літо. І першого червня Всесвітній день батьків, Міжнародний день захисту дітей, Всесвітній день молока, День скажи комусь що-небудь хороше, День малювання, День носіння сукні, День рішучості та Міжнародний день сусідів. А віряни вшановують пам'ять святого мученика Юстина, а свої іменини першого червня святкують Василь, Гаврило, Давид, Денис, Павло, Харитон, Віра, Антон, Валентин, Віктор, Григорій, Дмитро, Іван, Гнат, Максим, Матвій, Митрофан, Михайло, Микола, Олександр, Сергій, Ян та Анастасія. Вітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна згадувати про те, що ви бачили сьогодні у вісні. Не можна сьогодні ладувати паркан, бо може статися пожежа у хаті. Та краще не ледарювати. І за повір'ями вірили, якщо першого червня провести наодинці з коханою людиною, то сім'я буде щасливою. І це буде завтра, першого червня. Слава Україні і слава зе ес у!